Добрий вечір. Добрий вечір. Е, як ви ставитесь до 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 чого саме? — татаровок? Нормально. У вас є хоча б одна татуїрок на тілі? Ні, немає. Немає. Я татурмастер. Хочете зараз наб'ємо прямо тут на урожає вам? Ні. У мене все оборудовані з собою. Ні, міс... Ні я відкажу щасно. Давайте Добрий. вам наб'ємо доторовку в Київці. Ви ж працюєте в так? — так? Бачите, я все знаю. Я ж блогер, я все бачу хто де працює. Ну, хто з ким зустрічається, хто де mm. працює, хто де навчається, і що... які плюси і мінуси в Київці? Скажіть в плані роботи? Плюси, ну ти вчишся багато всьому зараз. Тобто, ти збільшуєш свою швидкість, збільшуєш увагу. Mm. Ну, плюси є <свісно> з цього. Які плюшечки на роботі у вас? Багато різних. Ну а ми йому по скидки. Круто. Не знаю, що це можна говорити. То ви ви казали, що ви повар, да ви можете ну, так. і адміністратором, і ні, адміністратор ні, це ви можете інше. на касі стояти, видавати ну, так, їжу, так, виносити так. їжу, готувати, да, так? страви. Що так. ви ще можете? Багато всього може, нас є. Ви типа як це, це так? Ця... Мастер на всі руки? Ні, людина називається універсал. Це той, хто може стояти на любій станції на ресторані. А, у вас і зарплати більше, так? Да? Ні, ну. Так, більше, ніж стажери і звичайного о, о, члена команди, але я ще вище. Скажіть, а у вас є така плюшечка для таких вінницьких блогерів, там якісь знижечки, там, якщо вам рекламку зроблять? Для вінницьких і... блогерів на це потрібно зв'язуватися з нашим піар-відділом. Ага. Тобто, вам потрібно говорити з нашим менеджером. Бо ви ж тільки відкрились півгоду назад. І вас більше ну... ніхто вам не робив. Я перший. Ну так, і саме урожай так. А інші ресторани, можливо, вже робили. А яка у вас зарплатня? Ой, цього говорити не можу. Так. Вона нестабільна, типо, ага, вона змінюється вироби. від годин. Від виробітки, да? так? Так. Скільки, прод... скільки продастає їжі, скільки і заробити, Да? Ну ні, не від цього залежить. А скільки приготувати? Ні, в нас ставка по годинах. Тобто ага, скільки поверили. я днів працюю, стільки й виробляю. Все. Добре, то й запрошу, запросиш гостей вінниці на KFC. А... Скажи, ж тебе завтра зміна. Ти хочеш, щоб у тебе були хороші Щоб тому... люди прийшли, поїли, а ти заробила грошей. Ну, це да, але коли дуже багато людей, то теж не дуже. Приходьте О, всі міниться завтра. Не ну, завтра на зміні вона сказала, що готова всім приготувати. Там очі кілометрово, навірно. Аж туди, аж до вишники добре. Зворожає до ЖД вокзала. Mm -hmm. Так що завтра хтось попрацює так сядь. Да. За всі гадати нам Вони... Да, Треба так, працювати, там, там, гроші треба заробляти. Ну, так ще ж молоді, треба ну, трудитися так. як бджілка, трудіни все uh -huh. коротше.